Да. Я тут цар і Бог, я тут сама главна. І, ну, і хто мені що зробить, правильно? От як я скажу, як я рішу, звісно, так і буде.
Із плеч рве стара мойка, каже, встань, обхопи, поправся, будь ласка. Мрія прилипла до тіла, як п'явка, якби не відтягував, йде поруч сама. Мій двір навчив, що пес гавка, коли йде небезпека або впала планка, пес не йде назад, підбігає під паркан, приблизно так само мене манить ташка. Розповів другу секретно, якби взяв її за бедра, сильно притис. Друг посміхнувся і одномоментно сказав.
За неї двома руками, потім будемо ми з нею грати кулаками. Але ми не бійці, ми лавери. Я з нею сьогодні проведу ніч, може, завтра ніч. Принесу на раву кави, бо я джентльмен, я, бля, сука, не дурак, я Іван Голуб, просто геній. Іван Голуб, наче пташечка летить.
Бля, класно.
Ніколи.
Стандартний стрім, ми щось дивимось, супермаму дивимось, там все таке. То 2 200, 2 500.
Чо нема супертата, бля?
Якщо ігри, то супер мало там дуже падає онлайн. Нікому на твічі не треба вже ігри.
Це так парадоксально.
Та че не треба, блядь, бля, вони теж цей. Блядь, ігри грати, там 1500 онлайна, блядь. Знаєте, це як я Рохі казали, в Лібіга, блядь, там щось 5000 онлайна, такий, блядь. Ну от розкажу вам на 5000 онлайна, бо нема нікого. Типу, це так само, це, блядь, це зв'язна ця болезнь, оце, блін. Бля, та ігри нікому не треба, все там дивиться, блядь, 1000 людей, бля, піздець. От.
Ну бачите. Скажи Аліксо влог. <laughs> Що, ну це вона постійно, це поки їсти не дадуть. А ці пофіг. <laughs> А її розбудили, кстати. А ця собачка хоче, глянь. Так це теж, її розбудили. Вона там, я кричу, кричу, я думаю, вона на вулиці, вона спить. Пішли. Давай вдвох, бо я боюсь її в руки брати.
Просто директ кажу так. Direct.
Так Direct. Чо ж Direct? Direct.
Славік.
Да. Маріна, що там?
Славік, слухай, нам казали, коли доставати, коли буде золотистий верх. Це ще не час. Хай воно докипить 3 хвилини.
Хай, ти схожий на одного з вовків сутінок. Не хочеш в ремейк? Блядь, це найгірший комплімент, який я чув хоч колись за своє життя. Сука, я ненавиджу сутінки, яке ж тупориле говно. Вибачте, якщо сидять дівчата якісь, які дивляться, або чоловіки, яким це подобається, вибачте, але ну це просто пізда. Як можна це? І воно ж, сука, культове. Ви розумієте? І воно ж, сука, культове. Його мільйони дивляться. Це просто пізда. Як це дивляться люди, я не розумію. Фух. Блядь. Це пізда. Що ти договорився? Дружочок, договорився, мутік тобі в'їбало, да? Що ти там писав? Чого таке агресивне жінка?
А підпис, да, можна ще, блядь?
Наша морква, Валік сказав, що надо.
Ми робимо по рецепту Валіка, ми не просто робимо.
<laughs> Ті, хто тільки.
Якщо б Валік сказав, що треба туди трішечки свіженького гамніця додати, ми б теж додали.
Ти прикинь, якби. <laughs> Ти прикинь, як це звучить для людей, які тільки зайшли в чат. Типа якийсь Валік, про Валіка, що Валік сказав? А ти кажеш, ну якщо б Валік сказав, що гавнізаду нам надо, ну вирвано з контекста, не, який Валік?
Угу.
<laughs>
В нього там цибулі, звісно, пиздець було. Ти все дивишся уважно, да? Він там додав перця вже в цю хуйню.
Вже додавати, воно.
А ви не розумієте. Верхній Twitch — це не про онлайн, це не про кількість онлайну, кількість грошей і так далі, тому подібне. Це за общий загальний стиль.
Що, дурачок, вина от сюди додати надо.
Ти вже собі підливала, можеш мені підлити?
Та нема.
В смислі нема?
А, я собі сторону, <laughs> в не ту сторону в треш.
Да? Я думаю, щось вроді не то.
<laughs> Да, це моя рідна сестра. Це моя рідна сестра. <laughs> Да, вони ржуть, да, з того, що Філіп натирав, блядь. Тьоркає не в ту сторону.
Не з цього вони ржуть.
А з чого?
Ну точно не з цього, ну це ж не так смішно.
Це смішно, Філіп, піздець, мені теж смішно.
Нічого смішного.
А ну. Адуль. Вообще ні. Схуяли. І ти мене не любиш уже.